Всім привіт! Зараз будемо готувати котлету по-київськи. Для цього нам треба, потрібно філе. Бажано, щоб воно було трошки більшого розміру. У мене таке, таке середнє, а ще коли більшого розміру. Так. Е, філе відбиваємо. Гарно ми його відбиваємо. Все. От таке ми зробили з філе. Тепер беремо, перевертаємо його. Так його, як килимок. Так. Тепер беремо кусочок масла. Ось у мене домашнє масло. Беремо кусочок масла. Чекай, бо я з морозилки витягну. Ось, викладаємо масло. Тепер беремо кріп. У мене морожений кріп. Викладаємо кріп до нього. Кріп тільки зразу такий запах від кропу. Так. Все, цього досить. Тепер це беремо, загортаємо гарно. Так. Загортаємо так, щоб зразу края підгибаємо. Ось. Зробили такий, таку кишеньку. Тепер беремо два яйця, вбили, солим перчим. Значить, солим добре, бо це єдина сіль в паніровці. М'ясо ми не солили, перчим. Так, збиваємо.
Сухарі ось у мене є, це звичайний батон, який у нас лишився, ми не з'їли. Я його посушила, перемолола на блендері. Маємо сухарі. Ці куповані сухарі я не люблю. Вони якісь розжарені, якісь такі несмачні. Ще до того додаткові гроші витрачати. Тоді як хліб все одно сушиться, там збирається курам, не знаю, викидається десь там, не знати, де діти його. Шкода викинути називається, і не, не треба тобі. Спочатку в яйце опускаємо. Так. Так. Потім сухарі. Так, мене турбує, що тут трошки масло виглядає, воно не повинно масло бути, взагалі повинно бути сховане, так, щоб воно зажарилося і, не дай Бог, не викид... не витікало. Бо масло має витікати після розрізання, після того, як готова вже страва на тарілці, розрізаєш, і масло тоді витікає і поливає там картоплю пюре чи що там. Так, знову яйце. Так. І знову сухарі. Така сильна паніровка тут іде. Мало сухарів, зараз досиплю. Сипем, сипем, сипем. Так. Так. Боки теж треба гарно запанірувати, щоб ніде нічого нам не... Так. Все. Ну, тепер нехай тут стоїть, тут вже сильна паніровка йде. Такий добрячий шар. Нехай стоїть, перевіряємо, чи масло ніде не буде видно.
Все. І воно має простояти так хоча б десять-п'ятнадцять хвилин, щоб це все яйце присохло і щоб це ніде не, не випускало ніякий сік, ні масло. Київські треба жарити на невеликому вогні, тому що вона може зверху згоріти, а всередині бути не готова. А це є м'ясо. Його треба жарити на досить таки помірному вогні. Так. Наливаємо олії багато, досить багато, воно має бути як у фритюрі. Все затратно на олії. Добре виробникам олії. Пускаємо котлету у фритюр. Шипить, значить олія нагріта. Нехай собі жариться. От я перевернула котлету. Видно, що воно ніде не витікає, що все добре. Тепер кидаю, у мене є розмарин, гілочка. Я кидаю його в цю олію і буде котлета пахнути гарно. Традиційно цю котлету пхають в неї кісточку від, від курки, від курячої ноги. І вона як продовження.
Так, пожарила я свою котлету по-київськи. Зараз буде ням-ням-ням. Розрізаємо її. Подивимося, що там вийшло. О, бачите? Скільки масла було? Аж фонтаном. Ось. Це все має на картопельку. Ням-ням.